Олена Пчілка. Українська письменниця, драматург, публіцистка, громадська і культурна діячка, перекладачка, етнограф. Народилася Олена Пчілка двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Олена Пчілка – це псевдонім Ольги Петрівни Косач. Ольга здобула початкову домашню освіту, далі навчалася в Київському пансіоні шляхетних панянок. У Києві під впливом старшого брата Михайла Драгоманова ввійшла до об'єднання ліберальної інтелігенції «Громада», де познайомилась з майбутнім чоловіком. По заміжжю переїхала в Звягель. Там Ольгу почали називати Оленою, а Пчілкою за непосидючість називав чоловік. Олена Пчілка – мати поетеси Лесі Українки. Виховання шістьох дітей займалася вдома. Олена Пчілка знала щонайменше п'ять іноземних мов. Жінка-перекладач української з німецької, данської, французької, польської, російської, вигадувала неологізми. Після тридцяти років Олена Пчілка стала відома як поетка, а в тридцять сім вже мала першу збірку. Тоді ж долучилася до жіночого руху. Вінцем стала повість «Товаришки» про студенток Цюрихського університету. Наприкінці тисяча вісімсот дев'яностого року родина перебралася до Києва. тридцятого серпня дев'ятсот третього на відкритті пам'ятнику Івану Котляревського виголосила промову українською. тисяча дев'ятсот шостого року вона організовує самотужки видає часопис «Рідний край». Початок ХХ століття приніс Олені Пчілки тяжкі особисті втрати, смерть сина, чоловіка Лесі Українки. Олена Пчілка переїхала до Гадяча, згодом Могилів-Подільський. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році повернулася до Києва. Працюючи в історико-філологічному відділі, вона займалася етнографічними розвідками, писала спогади. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Києві вийшло п'яте останнє прижиттєве видання альбому Олени Пчілки. Олена Пчілка збирала зразки народних вишиванок, видавала книгу «Український народний орнамент». Запровадила моду на вишиванки серед жінок. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року перестало битися серце визначної громадської діячки. Похована вона у Києві на Байковому кладовищі поруч з чоловіком та донькою.